Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний, можна сказати, і обід, можна сказати, вечерю і сніданок. Ця страва універсальна і корисна, я вважаю, тому що до цієї страви ми підготували капусту близько одного кілограма. У мене буде, якщо я наріжу, десь вісімсот п'ятдесят грамів. Також три болгарських перці, одна морква. У мене три невеличких цибулини, можна взяти дві. За бажанням можна м'ясо додавати до цієї страви. Якщо немає, можна обійтися. У мене тут два курячих стегенця, також пів склянки рису. Рис за вашими вподобаннями. Рис можна замінити на гречку, адже рис – це дуже дієтичний продукт при багатьох дієтах. Навіть якщо дитинка народжується, то перша добавка, яка додається до молока, це рисова. Також мамки, які кормлять груддю, також рис не викликає ніякої алергії, також можна вживати рис. І взагалі рис дуже корисний, але ж ми, українці, знаємо, що це не наш традиційний давній продукт, тому дуже часто вживати не бажано, а замінювати сьогодні рис, завтра гречка, післязавтра пшоно, а ще ще післязавтра горох. Сьогодні в нас буде рис. І за бажанням можна смажити на олії. Цього разу я буду смажити на смальці. І ще із приправ мені буде потрібно пів чайної ложки коріандру, пів чайної ложки перцю горошку. Я відразу їх висиплю в ступку та подрібню. Також лавровий листочок. Ну і почнемо з того, що наріжемо мілесеньку капусту, що я вже й почала робити. Перець почистили, цибулю нарізаємо четверть кільцями і перець також наріжемо соломкою. Але ж після того, як ми нарізали цибулю, вже можемо класти, підсмажувати м'ясо. Розігріваю смалець. Я одне стегенце розрізала наполовину, і таким чином в мене вийшло чотири шматочки м'яса. Підсмажимо з однієї сторони до рум'яності. Присипаю свіже подрібненим коріандром та чорним меленим перчиком. Злегка присолю і продовжую нарізати овочі.
Моркву також наріжу соломкою, як перець та цибульку. Овочі підготовили і нам залишилось промити під проточною водою рис. І коли м'ясо підсмажилось з обох сторін, ми додаємо цибулю і також підсмажимо до легкої рум'яності. Цибулька вже рум'яненька, ми додамо моркву і також обсмажимо хвилинки дві-три, не накриваючи кришку. І так як курка домашня, нам потрібно протушкувати, щоб добре приготувалось м'ясо. Тому я додам одну склянку води, накрию кришкою і на маленькому вогні нехай тушкується м'ясо хвилин двадцять п'ять-тридцять. Капусту я перемішала з болгарським перцем, додам дрібку солі, десь приблизно половину чайної ложки. І після того, як м'ясо наше протушкувалося тридцять хвилин, відправляю капусточку в кастрюлю. Накриваю кришкою, щоб капуста протушкувалась хвилин п'ять і осіла. Дивимося, що капусточка наша осіла. Ми зробимо таку невеличку ямку. Бачите, тут водичка є. Ми додали одну склянку води. Але ж м'ясо тушкувалося, вона трішечки википіла, а рис нам потрібно готувати один до двох. Тому я ось сюди в ямку, так, щоб рис не пригорів, тому я не перемішую відразу. Додаю рис промитий. Рис за бажанням. Хочете білий, хочете бурий, який ви полюбляєте. Ось так перемішаємо з водичкою і додаю ще пів склянки води. Також дрібку солі. Солі, дивіться за смаком. Прикриваю ось так капусточкою, щоб рис тушкувався. Роблю маленький вогонь і залишаю ще на хвилин двадцять. Через тридцять хвилин потрібно скуштувати рис, тому що рис буває різний і готов, готується він різну кількість часу. Мій рис вже готовий. Я сюди ось так в цю ямку додаю дві столових ложки сметани. Друзі, за бажанням до такої страви можна додати томатну пасту або томат. Але одного разу у мене печія була від е, томату. Я спробувала ось додати замість е, томату для кислинки сметанку. І нам сподобалось.
І навіть ще більше почало нагадувати така страва голубці. І тепер нам потрібно добре перемішати, щоб рівномірно розійшовся рис та овочі.
А у нас вдома додають паприку. Додавали колись, це було дуже давно.
Ну, можна також паприку, але ж мені щось сподобалося так білий, біла ця страва.
Угу.
Бачите, рис майже всю рідину вібрав, залишилось зовсім трішечки. На цій стадії можна скуштувати. Я скуштувала, солі достатньо, і мені залишилось тільки додати лаврового листочка і залишити ще на п'ять хвилин, щоб рис з овочами подружився і все пройшлося ароматом лаврушечки. Ми дали трішечки ще настоятись нашій страві і можемо вже насипати. Подивіться, друзі, рис не розварився, він ціленький. А в цій е, тарілці є і вуглеводи, і білки. Ось, будь ласка, вам білки, і клітковина, і все, що потрібно, і магній, і калій, <laughs> і кальцій. Так що я вважаю, що страва корисна. Можливо, хтось скаже, що столова ложка е, смальцю тут завадить, і не така вона вже й дієтична. Але, прочитавши, е, чи корисна олія, <laughs> я все-таки віддаю перевагу інколи смальцеві. Чередую, інколи на олії готую, інколи на смальцеві.
Це ж стратегічний продукт.
Так, і тут у мене ще зелень кропу. Ми трішечки присипемо і скуштуємо. Друзі, це дуже смачно, дієтично, корисно. Обов'язково напишіть, чи готуєте ви таку страву, як ви готуєте і як ви її називаєте. Можливо, у нас інколи називають пересипка, але готують її в печі, пересипаючи квашеною капустою. А це просто можна сказати, що курка з рисом та з овочами. Всім бажаю мирного неба, бережіть себе і пока-пока.